Велика Британія оголосила про нові санкції. Вони спрямовані проти пов'язаних з Грузією прихильників російського вторгнення в Україну. Такий прес-реліз з'явився на сайті британського уряду. Там зазначили, військова стійкість Росії слабше, тому Кремль дедалі більше звертається до посередників у третіх країнах для підтримки своїх військових та пропагандистських операцій. Зокрема, це відбувається у Грузії. Під санкції потрапив грузинський політик і медіамагнат Леван Васадзе. Він, за даними британського уряду, використовує свої медіаплатформи для поширення проросійської дезінформації. Разом з ним обмеження наклали і на бізнесмена Отара Парцхаладзе. Він має широкі зв'язки з Росією та найвищим керівництвом партії «Грузинська мрія», що наразі керує Грузією. Крім того, санкції дісталися двох танкерів так званого тіньового флоту, які транспортували російську нафту до грузинського порту Батумі. Суднам тепер заборонено заходити до портів Великої Британії. На них наклали, як я вже зазначав, санкції. Детальніше проговорити про ці санкції та загалом настрої в Грузії доїдемо нашого наступного гостя Giorgi Inalishvili, експерт-міжнародник. Пане Георгій, радий вас бачити та вітати в етері на Апострофі.
Добрий день, дякую за запрошення.
Пане Георгій, загалом санкції проти грузинських політиків або можновладців і взагалі впливових людей ми вже бачили зі сторони України. Були різні санкції зі сторони Сполучених Штатів Америки, але не вони в першу чергу не звучали, що це санкції проти людей, які ведуть проросійську політику або допомагають Російській Федерації. Бачимо зараз їх від Великої Британії. Велика Британія вирішила їх запровадити. Чому саме зараз, на вашу думку, це почало з'являтися? І загалом, чи погоджуєтеся ви з тим, що ці люди є проросійськими, якщо так можна сказати?
Так, в першу чергу, давай поговоримо трохи про цих людей, які були зараз проти яких зараз впровадили санкції. Так, перше, це Леван Васадзе. Леван Васадзе відомий грузинський політик, бізнесмен проросійських поглядів, тому що у нього є власне телебачення, і він завжди поширює такі проросійські наративи. І він тут теж був очільником таких партій, які дуже пов'язані з Росією, і у них такі дуже такі фашистські погляди проти всіх чужоземців і так далі. І він особисто часто сам це робив і поширював проросійські наративи. І дуже цікаво те, що сам Леван Васадзе ще в радянські часи він відправився в Сполучені Штати Америки, щоб там отримати західного світу. Але повернувшися до Грузії, до Радянського Союзу, потім ми зараз вже бачимо, чим він займається. А що стосується іншого персонажа, якого санкціонували вчора, це Отар Парцхаладзе. Він теж дуже цікава особистість. Чому я це говорю? Він при грузинської мрії, при чинної грузинської влади, він був генеральним прокурором Грузії. Але після багатьох скандалів і його звільнили, і після цього він вже займається офіційно бізнесом. Але він залишив Грузію і він поїхав до Росії. І зараз він громадянин Росії. Ще 2 роки тому Сполучені Штати Америки запровадили проти нього санкції. І офіційна причина була те, що Сполучені Штати Америки вважають цього персонажа як агента Росії, який працює для КДБ ФСБ Росії. Зараз він знаходиться в Росії, але у нього дуже такі теплі стосунки з грузинською владою, тому саме зараз Британія вирішила запровадити санкції проти нього і проти цього Левана Васадзе.
Якщо говорити про ці санкції, чи очікувати в майбутньому проти інших грузинських політиків або просто впливових людей нових санкцій не тільки від Великої Британії, а загалом, мабуть, все одно в першу чергу треба ж комусь відкривати цей шлях. І загалом, чи є, на вашу думку, ці санкції це прямим сигналом саме до правлячої партії «Грузинська мрія»?
Так, звичайно, це прямий сигнал для грузинської влади, грузинської мрії, яка зараз керує Грузією. Але цифра санкцій не почалася сьогодні. Це вже триває більш ніж 2 роки. В першу чергу запровадили санкції проти суддів, які тут зараз у нас працюють. Після цього було вже санкції проти Отара Парцхаладзе від Сполучених Штатів Америки. І в останній рік ми вже бачимо вже постійні санкції від Сполучених Штатів Америки, від деяких країн Євросоюзу і так далі. Саме головне було те, що санкції, які зараз ми бачимо і чуємо, є, можна сказати, діляться на дві категорії. Перше, це санкції мають на увазі обмеження на в'їзд в країну, і друге санкції – це фінансові санкції. Ми пам'ятаємо, що в грудні минулого року запровадили санкції, фінансові санкції проти Бідзіна Іванішвілі, який є неформальним керівником Грузії і грузинської влади. І після цього ми бачимо ще дуже жорсткі санкції від країн Балтії, це Литва, Латвія, Естонія і так далі. Але грузинське суспільство очікує більш рішучих кроків від Євросоюзу, тому що Євросоюз запровадив тільки обмеження для дипломатичних паспортів влади і більш нічого, тому що ми знаємо, що в Євросоюзі рішення приймаються всіми країнами. А тут є такі країни, як Угорщина і Словаччина, які зараз являються друзями грузинської мрії, грузинської влади, тому вони проти запровадження більш жорстких санкцій від Євросоюзу. Але в суспільстві є очікування, що будуть продовжатися запровадження санкцій і від Сполучених Штатів, і від Євросоюзу.
Пане Георгію, якраз таки щодо вашого суспільства, грузинського суспільства, по-перше, дякую вам. Якщо не помиляюсь, найбільша діаспора в Збройних силах України, в силах оборони України – це саме грузини. Але зазвичай українське суспільство зараз не дуже багато чує про те, що відбувається в Грузії, який наразі стан у суспільства. Я ж нагадаю, торік у Грузії були парламентські вибори, на яких перемогла якраз таки грузинська мрія, були величезні протести. Що маємо наразі, який настрій у суспільства і через санкції, і загалом? І ще раз хочу подякувати грузинському народу.
Дякую. Ви правильно сказали, що грузинський легіон, який зараз воює поруч з українцями, це найбільший чужеземний легіон в Україні. І, звичайно, для нас це дуже велика честь, тому що у нас єдиний ворог – це Росія. І ми дуже добре пам'ятаємо, як українці боролися поруч з грузинами 30 років тому, коли у нас була війна в Абхазії. І ми це теж дуже, дуже добре пам'ятаємо, і ми дуже вдячні за це. А що стосується, що відбувається в суспільстві, зараз у нас така ситуація. Суспільство продовжує свої протести більше ніж 290 днів. Скоро буде 300 днів, як суспільство постійно щодня виходить на протести і перекриває головний проспект міста Тбілісі, і не тільки. Але тут треба зазначити наступне. На зараз у нас така ситуація, що головні лідери головних опозиційних партій, більшість з них затримані, вони перебувають у в'язниці. Але тут у нас є ще один фактор. Зараз, 4 жовтня, у нас є вибори місцевого самоврядування. Тут, на жаль, опозиція розділилася на дві частини. У нас чотири головних опозиційних партій, два з них вони відмовилися від від участі в цих виборах, бо вони вважають, що якщо грузинська мрія фальсифікувала парламентські вибори, чому вони зараз будуть проводити вибори дуже чесними і так далі. Але два опозиційних партії, вони все ж таки вирішили брати участь в цих виборах, тому, на жаль, опозиція у нас розколона на дві частини. Як мені здається, суспільство не підтримує тих опозиційних лідерів, які зараз вирішили брати участь в парламентських виборах. Але у нас така зараз є ситуація, така, яка є. Я сказав, що опозиційні лідери зараз затримані, перебувають в в'язниці. Наприклад, партія Михайла Саакашвілі, це теж один із головних опозиційних партій. Лідер був затриманий минулого тижня, і він активно виходив висловлюваннями, що треба якось організувати революцію, мирну революцію. Але його затримали за це, і зараз він перебуває у в'язниці. Настрій є таке, що зараз суспільство розколено на дві частини. Одна говорить, що ми будемо збиратися 4 жовтня не на вибори, а на великий протест. А друга частина буде брати участь у виборах. Але це люди, які будуть брати участь у виборах, вони, я думаю, що це менша кількість, ніж ті, які хочуть організувати протест.
Пане Георгій, дякуємо, що доєдналися до нас та змогли про це проговорити, і про санкції, і про грузинське суспільство, тому що дійсно, мені здається, на мою особисту думку, треба частіше говорити про людей, які найбільше готові воювати за нашу країну, за нашу свободу. І також бажаємо всього найкращого вашому народу. Giorgi Inalishvili, експерт міжнародний, був в етері на Апострофі.
Дуже дякую.
Дякуємо, що доєдналися до нас.